До довічного ув'язнення заочно засуджено зрадника, який воював на боці Росії проти сил оборони. Фігурант – сорокап'ятирічний мешканець тимчасово окупованого селища Калинове на Донеччині. За матеріалами ес бе у відомо, що з двадцятого року бойовик добровільно приєднався до складу бойового підрозділу так званого мотострілецького козачого полку імені отамана Платова. З дві тисячі двадцять другого року цей підрозділ увійшов до Збройних сил ер еф. Штурмував позиції зе ес у на Луганщині та під Бахмутом. На посаді кулеметника бойовик отримав поранення, однак згодом поновився та продовжив службу в окупаційному підрозділі.
Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки України суд визнав бойовика винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три – це участь у терористичній групі чи терористичній організації. Зрадник отримав довічне позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна заочно. Оскільки засуджений переховується на тимчасово захопленій території України, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за вчинені злочини перед нашою державою.